Вітаю, мене звати Джеймс.
Welcome everyone, my name is James. Today I'm going to walk you through a cricothyroidotomy using the bougie-aided open surgical technique.
Сьогодні я розповім вам про виконання крікотиреотомії за допомогою техніки по провіднику.
Remember, when performing a surgical airway, there are three approved methods by the committee of TCCC.
Пам'ятайте, що існують три методи хірургічного відновлення прохідності дихальних шляхів, схвалених комітетом TC3.
Whichever method you prefer, it's important that you remain proficient and you practice prior to performing this procedure on an actual casualty.
Незалежно від того, яку техніку ви обираєте, важливо вдосконалювати її виконання перед тим, як проводити на живому постраждалому.
You'll use the head tilt chin lift method.
Виконайте маневр закидання голови назад та виведення підборіддя. Після визначення показань до крікотиреотомії почніть підготовку необхідних інструментів.
Cric is indicated. You will start by preparing your equipment. Inflate the bulb with 10 cc's of air.
Введіть 10 мл повітря до манжети трубки та переконайтеся у її цілісності.
Look for any leaks. Make sure you have your scalpel close by.
Упевніться, що під рукою є скальпель.
From there, with your non-dominant hand, you'll place the larynx in between your thumb and first finger, and then palpate for the cricothyroid membrane.
Далі охопіть гортань пораненого великим та вказівним пальцями недомінуючої руки, після чого пропальпуйте перснещитоподібну мембрану.
Once you have your site selected, you'll prep with either an alcohol wipe or iodine.
Після визначення місця проведення маніпуляції обробіть шкіру пораненого за допомогою спирту або йоду, після чого знову зафіксуйте гортань.
And again, stabilizing, this can move quite a bit, so you need to apply a little bit of pressure and make sure that the head is nice and extended.
Вона може бути незначно рухомою, тому застосуйте невеликий тиск та переконайтеся, що голова потерпілого достатньо відхилена назад.
From here, we'll make a vertical incision from the top of the cricothyroid membrane to the bottom.
Виконайте вертикальний розріз від верхнього краю перснещитоподібної мембрани донизу, прикладаючи достатній тиск, внаслідок якого шкіра та м'які тканини природнім чином будуть розведені.
And so, as you apply enough pressure, that skin will naturally flay open, and then you'll be able to see the cricothyroid membrane.
Завдяки цьому ви зможете побачити перснещитоподібну мембрану.
With that, you'll make a horizontal cut,
Далі виконайте горизонтальний розріз та введіть трахеальний гачок.
and you'll place your trach hook. And I'm using anterior pressure to visualize the trachea.
Застосуйте тиск вперед для візуалізації трахеї.
You'll insert your bougie into the trachea.
Введіть провідник до трахеї. Ви зможете визначити положення провідника за допомогою пальпації, а також відчути кільця трахеї, просуваючи буж далі до дихальних шляхів.
You'll receive tactile feedback to ensure placement and be able to feel the tracheal rings as you advance your bougie into the airway. Once the bougie is inserted, you'll remove your trach hook and then slide the tube down the bougie into the airway.
Як тільки буж вставлений до трахеї, заберіть з неї гачок та введіть по провіднику трахеальну трубку.
Once your tube all the way inserted, you go ahead and remove your bougie and inflate your bulb with 10 cc's of air.
Заберіть провідник, після чого зафіксуйте трахеальну трубку шляхом введення до її манжети 10 мл повітря.
So once your tube is in place, you inflate the cuff, look at the tube, confirm if you have misting on the tube or bilateral rise and fall of the chest if the patient is unresponsive.
Після фіксації трубки у трахеї перевірте її запотівання та наявність двосторонніх рухів грудної клітки у непритомного постраждалого. Якщо хтось може допомогти вам, під'єднайте до трубки мішок амбу та використайте стетоскоп для вислуховування шумів у епігастрії.
If you have someone to help you, secure a BVM, use a stethoscope, and you'll listen to the epigastric region, as well as visualize bilateral rise and fall of the chest and listen to both lung fields.
Слідкуйте за рухами грудної клітки та проведіть аускультацію обох легеневих полів.
Щойно ви переконалися у прохідності дихальних шляхів, зафіксуйте трубку до тіла пораненого.
Once you've confirmed a compliant airway, go ahead and secure the tube to the patient. And once you've secured your cric, you will reassess your intervention, monitor SpO2, and document all casualty care in the DD Form 1380.
Зафіксувавши трубку, проведіть переоцінку наданої допомоги, контролюйте сатурацію та задокументуйте проведення лікування у картці пораненого TC3.